Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео, як вже ви можете бачити по коробочці, в мене буде розпаковка. Верніше, я вже розпакувала, тому що дивилася, як там все приїхало, чи все приїхало, від компанії Avon за січень місяць 2024. Кому цікава така тема, то я вас всіх запрошую до перегляду. Відразу вам хочу сказати, що тут будуть також і наступні новинки лютого. І, напевно, ми зараз зразу з цієї новиночки і розпочнемо. Я замовила ось цей пробничок в компанії Avon. Виходить така новиночка у парфумерії Love You Connected Eau de Parfum. Ось так вона, ця новиночка, виглядає. І я сьогодні вже її наносила на свою шкіру. Хочу вам сказати, що цей парфум щось мені вже та й <laughs> дуже сильно нагадав. Він солодкувато-фруктовий, і є в ньому якась така нотка, трошечки така, яка мене приторно-солодка для мене. Я не знаю, що сюди входить, але от є щось таке, що мене трошечки так, якби скажімо, підтошнює від цього аромату. Хоча класичну серію, ось цю Love You аромат цей, то він мені більше до вподоби. Ще прийшла мені ось така листівочка для представників, напевно, всім вони відсилають її з 1 по 15. Сьогодні в нас вже 20, трошки вже для мене не актуально. І каталог лютого, ось так він виглядає. Як би далеко ти не був, наше кохання завжди в моєму серці. Я так розумію, що ця новинка виходить до Дня закоханих. Давайте ми з вами подивимося, які входять сюди нотки. Значить, це в нас квітково-східний, фруктовий аромат. Мені, в принципі, такі направлення дуже подобаються. Мандарин, троянда, сандалове дерево. Досить цікаво. Натуральний екстракт троянди. Можливо, ця трояндова, власне, той екстракт троянди плюс ось це сандалове дерево мають таку досить специфічну таке поєднання. І трошечки він такий для мене прям тушнуватий. Хоча мандарин я дуже люблю, і, власне, коли наносиш цей аромат спочатку, то він такий, якби приємний, більше приємний. Але пізніше, коли вже от пройшов деякий час, власне, цей сандал з тою трояндою дуже такі вони прям приторно <laughs> для мене солодкі. Наступне замовлення це було, це все, <laughs> що було з мого, відразу вам скажу. Робила я замовлення, тому що в мене коліжанка попросила спрей для легкого розчісування. Ось такий з манго, тут 200 мл об'єм, вже не вперше його беру, тому Для неї донечці їй подобається. Також дуже гарна була ціна на олівці для очей. Теж вона дуже, ця коліжанка моя їх полюбила. І саме ось цей відтіночок Black Eyes було дуже вигідно брати їх два і більше, тоді була менша ціна. Ну, вона собі замовила один, а один, думаю, нехай лежить. Можливо, той закінчиться і їй ще буде <laughs> потрібен. От, приходять вони зараз ось в таких коробочках, хто не знає. І в них змінилося трошки пакування, тобто ось ковпачок став ось таким сірим, позначається, так, що це ось такий чорний з блискітками олівець для очей. Так, тут щось він був у мене не закритий, зараз ми подивимося. Ага, навіть і викручений чомусь трошечки. Ну, добре. Закладаємо ми назад. От, і зараз я вам покажу, ось в мене є з старої лінійки, тоді позначалися ось тут всі позначки, самі кольоровий олівець. І ось так він у мене виглядає. Мені теж він дуже сильно подобається, дуже такий, він не чорний, але бачите, ось таким відблиском дуже гарно виглядає на очах для слизової чи стрілочку підмалювати. Гарні ці олівці. І ще одна клієнтка попросила, я в каталогах цей крем не бачила, вже десь на якомусь розпродажі чи в фокусі в розпродажі. Крем тональний серії Avon True Color у відтіночку Nude. Ось тут така інформація. Теж в мене мама цей крем полюбляє, сестрі я брала, і от клієнти є, які люблять даний крем. Я не знаю, чи вони його будуть перевипускати, чи що там вони з ним роблять, тому що в каталозі я його не бачу. Ну, можливо, в лютий каталог я ще не гортала, можливо, там щось буде більш. Хто знає, то напишіть, чи виводять цей крем тональний, чи ні. От, і все, моя накладна. Хочу вам сказати, що для мене виявилося замовлення робити абсолютно невигідно, тому що знижка консультанта 10%. От, і от на пошті, коли я забрала замовлення, я заплатила ще й за пересилку коштів і таке інше. От, тому знижка така, замовлення невелике, знижка мінімальна 10%. І зараз я помітила, що в Єві, на мейкапі, на Єзебрі, всюди можна зустріти продукцію компанії Avon, причому по таких досить вигідних пропозиціях. От навіть сьогодні заходила на Єву, то там зараз акції на помади від Avon, на ті новинки такі.
От, так що, в принципі, можна собі продукцію купити на будь-якому сайті. І ще мені сьогодні в коментарях під одним з моїх відео парфумерних написали, що замовляли парфум Her Story на Notino. Так, на Notino теж є парфумерія компанії Avon, тому якщо ви маєте якісь, звичайно, великі замовлення, якщо ви продаєте, десь стоїте на там, столик маєте чи свій офіс, то ви, звичайно, замовляєте і вам вигідно, тому що ви маєте великі замовлення. А так як я, такі от невеличкі замовлення, то зовсім абсолютно це не є <laughs> вигідною справою. От, так що дякую, що були зі мною, що подивилися це відео до кінця. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, підпискою, якщо ви ще не підписані на мій канал. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!